Вимикай буденність, вмикай премач.
Китай готується до війни. Сільськогосподарські дрони вже переробляють на бойові. Путін закликає Ізраїль не бити по Ірану, а перейти на дипломатію. ЗСУ успішно атакують хімзаводи в глибині РФ. Український винищувач стер в попіл ворожий склад боєприпасів, а на Донеччині самоліквідувався російський штурмовик Су-25. В італійській Вероні турист зламав дорогоцінне крісло Ван Гога просто на виставці. Вітання, мене звуть Карина Клишун і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Схоже, йде активна підготовка до ще однієї нової війни. Китай активізовує свої сили у селах. Сільськогосподарські дрони переробляють на бойові. Більше того, почали переймати досвід українців і в Тайвані. Аби протидіяти Китаю, Тайвань розробляє морські дрони та планує використовувати їх як ефективний і недорогий засіб захисту від можливого вторгнення Китаю. Під тиском США Тайвань працює над трансформацією своїх збройних сил, щоб вони могли вести асиметричну війну, використовуючи мобільну, меншу і часто дешевшу зброю, як от морські дрони. Обидві країни ретельно вивчають досвід війни в Україні, де безпілотні системи стали новим видом високоточної зброї. Тим часом Путін закликає Ізраїль використовувати щодо Ірану не бомби, а слова й дипломатію. Кремлівський диктатор вирішив побути миротворцем. Путін подзвонив і Тегерану, і Тель-Авіву, президенту Ірану Пезешкіяну, щоб висловити співчуття за жертви після ізраїльських ударів. А прем'єру Ізраїлю Нетаньягу, щоб прочитати мораль, мовляв, такі дії порушують статут ООН і міжнародне право. Тільки вслухайтесь, Путін, міжнародне право і статут ООН. Це вже не просто іронія, це повний російський абсурд. Ізраїль, між іншим, атакує ті самі об'єкти, з яких Іран постачає Росії дрони та комплектуючі для війни проти України. Тому ця так звана миротворчість Путіна не що інакше, як спроба прикрити друзів. Країна-агресор стає на бік постачальника війни в Україні і хоче ще, щоб йому за це аплодували. І до подій на Близькому Сході. Протистояння Ізраїлю та Ірану триває. Країни обмінюються ударами, тривають атаки з обох боків. Після ізраїльської атаки Іран здійснив масований ракетний обстріл у відповідь по Ізраїлю у 4 хвилі. Під ударом опинилася вся країна. Відомо про десятки поранених, є загиблі.
За даними армії оборони Ізраїлю, Іран випустив близько 150 балістичних ракет. Ударів зазнали райони Тель-Авіва, аеропорт Бен-Гуріона, також околиці штабу Міністерства оборони. У соцмережах пишуть, що ізраїльський залізний купол зовсім не справляється. В Ізраїлі фіксують масове влучання іранської балістики.
וואי, יש שם, זה לא נפילות?
זה נפילות, אבא, זה נפילות. אבא, תרד, אבא, תרד.
В той же час, за повідомленням Fox News, Іран здійснив прямий ракетний удар по центральній штаб-квартирі армії оборони Ізраїлю у Тель-Авіві. Цей комплекс часто називають ізраїльським аналогом Пентагону. За словами кореспондента, який працював на місці події, ракета влучила безпосередньо в одну з будівель комплексу. Пошкодження значні. Попри залучення одразу кількох рівнів систем ППО, частині іранських ракет вдалося подолати захист. Повідомляється і про вибухи в Єрусалимі. Одна з іранських ракет, за даними телеканалу, влучила по ядерному дослідницькому центру в Тель-Авіві. Проте, за повідомленням Ізраїлю, багато влучань саме в цивільну інфраструктуру. Іран б'є по мирних жителях в той час, як Ізраїль атакував саме військові об'єкти. Ізраїль відповідає ударами по Тегерану. Зокрема, обстріляно райони, де розташовані резиденція Аятоли Алі Хаменеї, президентський комплекс і військові об'єкти.
یافت آباد زدن.
The New York Times підтверджує вибухи біля аеропорту Мехрабад і Генерального штабу Збройних сил Ірану.
23 ساعت 10:15 پدافند یکی رو زده، آتش سوزی رخ داده.
За повідомленням Білого дому, на тлі ударів у відповідь Ірану президент Трамп і прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу провели телефонну розмову.
Через удари Ізраїлю по Ірану загинули 78 осіб, понад 320 постраждали. Удари Ізраїлю по Ірану є оголошенням війни. Ізраїль – найнебезпечніший режим у світі. Сіоністський режим напав на район Натанз, який перебуває під повним наглядом МАГАТЕ. Ми засуджуємо злочинні дії Ізраїлю, включаючи вбивства, спрямовані проти наших командирів, цивільних осіб і вчених.
Представник США на засіданні Радбезу ООН повторив заяву держсекретаря Рубіо про те, що Штати були заздалегідь проінформовані про напади Ізраїлю на Іран, але не брали участі в цій операції з військової точки зору. Нагадаю, що між США та Іраном йшли перемовини про ядерну угоду. Після ізраїльської атаки Іран вийшов з переговорів із США.
Ми знали все, і я намагався врятувати Іран від приниження і смерті. Я дуже намагався врятувати їх, тому що хотів би бачити укладення угоди. Вони все ще можуть укласти угоду, ще не пізно.
Армія Ізраїлю заявила про знищення заводу з виробництва металевого урану в іранському Ісфахані. У Цахал також заявили про знищення інфраструктури з переробки збагаченого урану та лабораторії. Операція спрямована на те, щоб завдати шкоди самому процесу, за допомогою якого Іран переробляє уран для ядерних цілей. І вважається однією з найзначніших атак на іранський ядерний об'єкт за останні роки, зазначили ізраїльські військові. На тлі удару Ізраїлю по Ірану відомий телеведучий Такер Карлсон публічно розкритикував Дональда Трампа. Карлсон, який тривалий час був прихильником американського президента, заявив, що він став співучасником цих подій.
Те, що відбудеться далі, визначить президентство Дональда Трампа.
До повстання закликав іранський народ прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу. У своєму зверненні він підкреслив, що дії Ізраїлю спрямовані виключно проти ісламістського режиму, а не проти мирного населення країни. Він зазначив, що нинішній іранський режим переживає період значної слабкості, що відкриває можливість для іранців виступити за зміни. Утім, влада Тегерану здаватися теж не збирається. За інформацією арабського видання Аль-Арабія, Іран планує масштабний ракетний обстріл Ізраїлю. У ході атаки може бути запущено близько 2000 ракет. Джерела повідомляють, що іранські військові активно готуються до операції, зокрема, облаштовують сховища зброї. У мережі вже з'явилися відео, нібито зі ще не уражених підземних іранських арсеналів, де видно величезні запаси озброєнь. Після масованого ракетного удару Ірану по території Ізраїлю до посольства України звернулися понад 20 громадян із проханням допомогти з евакуацією. Про це повідомив надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Поки що інформації про постраждалих українців немає. Останнім часом російські ночі геть неспокійні. З останнього українські дрони вдарили по одному з ключових хімічних гігантів – Невинномиському азоту, що у Ставропольському краї. Щонайменше 10 вибухів. Цей завод входить до холдингу «Єврохім Азот». За повідомленнями РосЗМІ, по заводу влучали українські безпілотники типу «Лютий».
Кони, он куда пошел?
Вот он на азот пошел.
Невинномиський азот – стратегічний виробник аміаку, карбаміду, аміачної селітри та інших речовин, які використовуються не тільки в агропромисловості, а й у військовій сфері. Саме тут виготовляють ключові компоненти для вибухівки – азотну кислоту, метанол, меламін, а також аміачно-нітратні суміші, що активно застосовуються в боєприпасах. Але і це ще не все. Також атакований Новокуйбишевський завод каталізаторів в Самарській області.
Пожар на заводе. Неплохо горит, блин.
Каталізатор – не просто хімзавод. Це підприємство, яке виробляє речовини для нафтопереробки, синтезу пального та іншої критично важливої для російського ВПК хімії. Ну що ж, як то кажуть, гори, гори ясно, щоб не погасло. Також маємо хороші новини з самого фронту. ЗСУ вдарили по колоні техніки з російськими військовими касетними ракетами «Хаймарс». Ймовірно, це сталося в окупованій Макіївці на Донеччині. У мережі вірусяться відповідні кадри.
В поле стоит машина, не знаю. С УАЗиком, там, походу, первый прилет был. Потом уже нас вот здесь вот начало цеплять.
І ще мінуснули пункт управління ворожими БПЛА. Український винищувач Міг-29 успішно виконав бойове завдання на Запорізькому напрямку. При цьому за допомогою керованих авіабомб повністю знищив пункт управління операторів безпілотних літальних апаратів противника. Друга бомба вразила склад боєприпасів та пально-мастильних матеріалів окупантів. А ще на цьому ж напрямку майстри БПЛА української розвідки знищили ворожі системи ППО. Під Соледаром на Донеччині російський штурмовик Су-25 чи то самоліквідувався, чи то потрапив під Friendly Fire. У будь-якому разі мінус ще один бойовий літачок РФ. Росіяни посилили кількість атак на позиції ЗСУ в Харківській області. Про це повідомив голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. З його слів, найскладнішою залишається ситуація на Куп'янському напрямку. Також тривають обстріли на Ізюмському напрямку.
Ми по всій лінії фронту, ось, наприклад, за добу зафіксували 207 відповідно боєзіткнень. Тут і, звичайно, присутні штурми і з півночі території, і Вовчанський напрямок, Відповідно, Куп'янський напрямок найважчий. Ізюмський напрямок так само ворог не тобто полишає. І це все супроводжується дійсно ударами по нашим цивільним населеним пунктам.
На Сумщині оголосили про комплексне підсилення оборонних рубежів. Про це повідомив очільник Сумської ОВА Олег Григоров. З його слів, було ухвалено рішення залучити додаткові сили для будівництва фортифікацій. Цього тижня область залучила 8 мільйонів гривень для закупівлі дронів для ЗСУ, а також виділила кошти на оснащення систем ППО.
Визначили залучення додаткових сил і засобів для будівництва фортифікаційних споруд, визначили наші шляхи для укриття антидроновими сітками, визначили першочергові потреби наших військових. Зокрема, хочу поінформувати, що вже виділено 107 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Далі роботу цю продовжуємо. Завдяки комунікації на цьому тижні вдалося залучити 8 мільйонів гривень для придбання дронів і засобів ураження для наших Збройних сил України.
Росіяни намагаються прорватися зі свого боку, але, як можна помітити, з території Білорусі наступу не видно. Хоч нас цим активно і залякували. Як повідомив Зеленський, Лукашенко і сам боїться, що ми тут в Україні будемо вважати, що присутність контингенту на навчаннях біля українського кордону – це підготовка до наступальних дій. Лукашенко розуміє, що може статися те, що сталося з Курською областю Росії. Тому є інформація від розвідки, що військові навчання Росії та Білорусі відбудуться трохи вглиб Білорусі, аби не провокувати українців. Також порадував президент новинами із Сумської області. Там українські військові зупинили росіян. Немає просування ворога і на Дніпропетровську область, як би у Кремлі не намагалися нас залякати. Але вирішив допомогти Путіну просуватися далі Дональд Трамп. Так, саме Трамп. Як пишуть Bloomberg, США виступають проти зниження стелі цін на російську нафту. ЄС і Велика Британія прагнуть навпаки знизити ліміт з $60 до $45. За словами джерел видання, ЄС та Британія можуть розглянути можливість зниження цінової стелі без участі США. Більшість російської нафти транспортується поблизу європейських вод, тому такий крок може дати певний ефект. Але є ще одне невтішне доповнення. Іран погрожує закрити Ормузьку протоку, а світ може втратити ключовий шлях для транспортування нафти. А це ще вигідніше для Москви. Поки Трамп думає, як би зробити з Путіним бізнес, Зеленський заявляє, що тільки президент США може зупинити диктатора в Кремлі. Для цього є санкції, і Зеленський впевнений, що саме санкції можуть припинити потік смертоносних технологій, компонентів, які дають Росії змогу створювати цю страшну зброю в такій кількості. Але чи думає про це президент Трамп?
Діалог Америки з росіянами нагадує теплу розмову, і це точно не зупинить Путіна. Президент України впевнений, що треба зміна тональності. Більше того, Трампу варто відкрити очі. Путін просто в обличчя бреше президенту США. І, за словами Зеленського, скоро це побачить весь світ.
Я вважаю, що Путін не хоче закінчити війну. І в кінці кінців він обдурить Трампа. Ви побачите це. Всі, весь світ це побачить. Він така людина. І він готовий до якихось кроків, деескалації тільки якщо буде під сильним тиском. По-іншому ніяк.
Але Україна показала, що готова на все заради миру, але крім капітуляції. Кроки до миру треба і від Росії, але Путін не хоче закінчувати війну. І не закінчить, якщо США продовжить підігрувати диктатору. Вчора відбувся черговий етап обміну полоненими у категорії поранені та важкохворі, згідно домовленостей у Стамбулі. Це вже четвертий обмін за тиждень. Найстаршому з повернутих захисників 63 роки, наймолодшому 21 рік. Серед звільнених багато тих, хто був у полоні ще з 2022 року. Те, що в полоні роблять росіяни з українцями, просто не вкладається в голові.
Вказівний палець. І я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
Це воїни Збройних сил Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Вітаємо вдома наших мужніх захисників. І наостанок про крихкість не лише світового порядку, а й дорогоцінних музейних експонатів. В Італії турист вирішив сходити на виставку в музей та зламав всесвітньо відомий експонат крісло Ван Гога, прикрашене сотнями кристалів від Сваровські. Його орієнтовна вартість перевищує десятки тисяч євро. Точніше, перевищувала. Не повірите, але чоловіку вдалося втекти. Проте і сам експонат вдалося відновити. А от після цієї історії вам точно захочеться віддати свою доньку на джиу-джитсу. У США 13-річна школярка відбилася від нападника посеред вулиці саме прийомами джиу-джитсу. Дівчинка йшла додому зі школи. Як з авто вийшов незнайомий їй чоловік і спробував вдарити її в обличчя. Дівчинка не розгубилася, взяла його в захват голови. Кілька разів вдарила коліном, розвернула і кинула на землю, ще й зламала нападнику щиколотку.
Так їй вдалося втекти від нападника, але, на жаль, чоловік втік теж. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал "Україна сьогодні", аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!